Друзі, привіт! Я вас всіх вітаю і, по-перше, з весною, вже теплою, справжньою, а по-друге, з наближаючимся святом Великодня. Я пропоную сьогодні намалювати весняну гарну листівочку. Для цього я використовую акварельний папір. Беріть, будь ласка, ось так його і складайте навпіл. Хочете, можете його розрізати канцелярським ножем, і тоді у вас буде дві листівки зразу. Так, а можна залишити таку листівочку відкритку. Бажано робити це чистими руками, каже Надя, в якої завжди хоч десь, хоч якась крапелька бруду. Точніше фарби, а фарба то не бруд. <laughs> Фарби на столі буде. Але я сподіваюся, що це буде в мене чистенький листочок. Потім ось так його пригинаєте чимось і отримаєте таку гарнесеньку, чистесеньку красуню. Щоб не забруднити в процесі, сьогодні пропоную використовувати паперовий скотч. Сподіваюсь, знайдеться у вас десь. Щоб він не рвав папір, спочатку на стіл наклеїли, потім на лист. Давайте акуратно його у нас тут закріпимо, щоб він нікуди не тікав і не рухався. Зараз я це зроблю. Робіть тонесенький край, нам сильно товстий не треба. Так, і рівнесенький. Спочатку зняли липкий цей слой, потім на картинку. Тепер наша листівочка захищена, закріплена і нікуди не втече, поки не <laughs> перетвориться на щось святкове. Багато білого набираємо окремо, переносимо, трошки синього додаємо. М-м, цікаво, згодні? Можна залишити так, а можна погратися в будь-якому напрямку. Наприклад, якщо ви додасте крапельку рожевого, манюсіньку, то він стане трошечки фіолетовим. Додасте манюсіньку крапельку жовтого, стане трошки бірюзовим. Я додам манюсіньку крапельку, все ж таки, мабуть, <laughs> рожевого. І отримую такий на межі з ультрамарином небесний-небесний колір. Це в мене не червоний в класичному його розумінні, а рожевий. Все ж таки рожевого додавайте. Або нічого не додавайте, просто візьміть блакитний і використовуйте. Я так не можу. І, до, до речі, достатньо насичений, тому що у нас буде білий зайчик, нам треба, щоб його було добре видно. От повернемось до білого зайчика. Намалюємо отут таку велику, величезну просто моську круглу і обведемо її блакитним. Потім цій мості намалюємо одне таке величезне вухо, а тут іще одне.
Ну і якщо у вас вийде якимось чином залишити тут такого колобочка, отаку крапельку, дивіться, наче насінинка, так? Ну тут кругла, а отут ні. Чудово, якщо ні, зафарбовуйте все. І залишками блакитного кольору ми просто обходимо навколо обличчя нашого зайчика, трошки водички для комфорту можна собі додати. Навколо його вушок, обов'язково, щоб вони помістились в малюнок. Навколо, що у нас тут цієї насінинки, потім побачите, на кого вона перетвориться. Так, от і все готово. Не так-то багато й фону в нас, переважно заєць величезний і білий, це прекрасно. Так, тут я його з цього боку, мабуть, трошки зменшу, щоб він добре поміщався у листівку. Зробили, вимиваємо пензлик. Якщо хочете, можемо трошки погратись, додати якихось білих хмаринок, чи як ми з вами любимо, що ми любимо робити? Ми любимо робити ляпки. Додам до цього блакитного білого з водичкою. І отак пензликом ніжно-блакитного наляпаю на фон. Дивіться, такий весняні крапинки, весняний дощ. Додаємо. І пензличок наш миємо. Пальчик можете не мити, хоча діти в мене часто так полощать його там в стакані, можна просто витерти. Витираємо палець, беремо тепер і пензлик теж витираємо. Помили, витерли, чудово. Тепер ми беремо просто білий. Уявляєте, яка робота дивна в цих художників? Білого зайця фарбувати білим кольором. Але так, фарбуємо білого зайця білим кольором з водичкою. Ну, оскільки щось блакитне тут наляпало, але приміша... або примішається в процесі, звісно, він трошки поблакитнічає. Нічого страшного, давайте оце його обличчя підхопимо, отут то підхопимо. Де ще? Ага, тут зверху підхопимо. І де ще підхопимо. Ну і, мабуть, і вуха його теж підхопимо. Раз, два. Чудово! Ну, якась блакитність в нього з'явиться. Ви знаєте, це й добре, в нього якийсь відтіночок буде. Ну, не так багато. Ви просто води багато не додавайте, тоді все буде як треба. Буде достатньо цієї блакиті, але не занадто. І довго не тріть. Отак натерли щось блакитненьке. Все це я роблю обов'язково великим пензликом. Навіть не пробуйте мучитись маленьким. І обвела його обличечко. От такі відтінки. Дивіться, як гарнесенько в нас вийшло, мені здається, правда? Вимиваємо пензлик, знову витираємо потрібні серветки нам обов'язково під рукою. Помили, витерли, що ми робимо тепер? Даємо підсохнути цьому нашому зайцю і переходимо до цього ж малесенького друга. Хто це там таке? Ну, звісно, якась пташка. І, скоріш за все, другий пасхальний символ – це курча. Замалюємо акуратно, жовтим, без води, будь ласочка.
Отак жовтим кольором яскравим. Отаку пташечку. Води не додаємо для того, щоб нічого не текло і щоб густо-густо наш зайчик вийшов у нас такий. А також захочете, можете йому зробити гостренького о, хвостика. Якогось там тоненьким пензликом чи оцим середнім я роблю так. Густу фарбу використовую, щоб синій не змішувався з жовтим. І взагалі там довго нічого не роблю. Готово. Угу. Тепер пензлик давайте миємо, витираємо, хай курча підсиха. Тим часом ми візьмемо білу фарбу, до неї додамо червоненького і отримаємо прекрасний рожевий колір. Звісно, він піде на нашого зайця. По-перше, вуха всередині рожеві, рожеві. Зафарбовуємо рожевим от-ото. Раз. І друге. Два. Прекрасно. О, тепер ми малюємо щічки. Одну щічку йому, так, і другу. Хай в нього будуть рожеві щічки, такий гарний рожевий колір. Ну, а по-третє, оскільки він у нас вже під рукою цей колір, я пропоную одразу намалювати ним якусь квіточку йому тут, наприклад, збоку. Раз, від краєчка до центру, від краєчка до центру, від краєчка до центру, від краєчка до центру. Тепер ще ось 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 яку, якусь квіточку, такий віночок йому тут зробимо. Дівчинка, мабуть. <laughs> Може, тоді пташка хлопчик. Так, щоб все було по-чесному. І хлопчики, і дівчинки на картинках. Отакі рожеві квіточки. Тепер змішаємо блакитний, наприклад. З цим ми отримаємо, дивіться, який гарний фіолетовий. Рожевий з блакитним, оп, готовий фіолетовий. Або візьміть окремо фіолетовий, тільки з білилками підмішайте. Таких пару фіолетових квіточок, щось вище, щось нижче, якась більше, якась менше. Головне, без водички, будь ласка, це робіть. А, давайте, що в нас ще? У нас є блакитний колір, супер. Тоді буде якась блакитна квіточка на фоні білого зайчика. Або на фоні рожевих вушок, але не на фоні блакитного неба, щоб не злилась, так? Ну, і яких ще квіточок нам не вистачає, звісно, жовтих. Я пропоную білий з жовтим змішати. Щоб був не чистий жовтий, а такий, знаєте, трошки пастельний. Такий ніжний з білилками жовтий. Колись учні в мене його називали банановим і мене навчили. Я вже років п'ять називаю його банановим. <laughs> Ну, давайте, де вам ще захочеться оцих жовтих квіточок. Ем, якщо ви додасте до жовтого манюсіньку крапельку червоного або рожевого, то, звісно, він перетвориться на помаранчевий, класно. Але манюньку крапельку червоненького, ось такий чудовий помаранчевий колір. Куди його? Я навіть не знаю, ну, може, сюди. От тако один помаранчевий і один помаранчевий. От такі помаранчеві квіточки. Ну, поки що вони такі сухо помаранчеві, але ж це не все. Ми ще додамо. Вимиваємо пензлик.
Сухо, не, не те, що помаранчеві, а просто кольорові. Не вистачає зелені весняної. Зараз ми з цим справимось. Тим часом я пропоную, ну, по-перше, якщо у вас занадто блакитні вуха зайця, то можна от зараз, коли вони підсохли, трошки їх підбілити. Так, я от бачу, що от зараз я можу додати білого на ті занадто блакитні місця, особливо підсихає, видно, ну так блакитно, думаєш, треба трошки біленького повернути. Або навпаки, ось таким блакитним забруднити. Добре, готово. Зайці вуха підбілили і перейшли до, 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 до. Думаю, думаю, що ми перейшли просто з вами до тоненького пензлика і взяли оцей помаранчевий колір, змішаю тепер більш яскравий, жовтий з крапелькою червоного. Отримаю, звісно, колір для клювика пташки. Дивіться, отак він в неї відкривається. Раз і два, пташка співає. Перевернутою стороною пензлика додати в наші квіточки жовтенькі серединки, чи в рожеві такі жовтенькі, наче крапинки. Густо набирайте і так тук-тук-тук, тук-тук-тук. Можете дочекатись їх висихання. Спочатку в рожеві, так, потім в жовті, потім в блакитні, потім фіолетові і змішаємо щось зелененьке. Яким чином? Середнім пензликом помили, витерли. Ми робимо багато жовтого, так окремо відкладаємо, а до нього манюсіньку краплю синього. Що в нас вийде? Ну, це, може, і багато жовтого занадто. Мені стільки зеленого взагалі не треба було, але зараз треба буде кудись його приміняти. Дивіться, яка класна зелень. Беремо тоненький пензлик, густо набираємо і отак просто прикладаємо, отримуємо якісь листочки гарненькі. Раз, два. Раз, два. І сюди, і сюди, сюди, також сюди. Бачите, зелені квіточки так гарно зразу виглядають. Додавайте зелених листочків, наче від квіточки відходить по одному, по два листочки. От такий зелений віночок. І там всередині між квітками, якщо вміщається якийсь листочок, добре. Класно. Яскраво і по-весняному. Навіть просто доторкаєтесь пензликом тоненьким і вже виходить листок. Згодні? А білого в мене вже тут немає, ось тут щось нашкребу.
І, можливо, підбіленим салатовим кольором на синьому фоні підсвічу свої листя, щоб вони були помітні на синьому, тому що зливаються вже зелений з синім, там їх не видно. Тобто більш світлі листочки на темному фоні класно, готово. Ну і останнє, що нам залишається, або візьміть, будь ласка, фломастер, або ручку чорну гелеву, ну або я вам покажу, як я буду це робити чорною фарбою. Дивіться, чорний колір окремо додаю, трошки розріжу з водичкою для зручності тонких ліній. І обов'язково не мию пензлик, але витираю його, щоб він став стрункий, мити не треба. Вмоч, отак зібрали його, приструнили і поїхали додавати класні деталі. Почнемо, мабуть, давайте з самого тоненького, що тут є. Це ніжки в нашої пташки. Я ж кажу, ви можете це спокійнесенько, без втрати якості, зробити гелевою ручкою або тонесеньким фломастером, краще маркером. Ніжки додали. Ну, а тепер поїхали. Спочатку, отут між щічок у нас буде такий бугорочок, а донизу він збирається. Це, звісно, носик. Зафарбували. Потім тонесенькі деталі. Це отаке оченятко, або таке, або таке прижмурене, задоволене, або навпаки, наче він закрив очі, так? Так він жмуриться, а так наче закрив. Спробуйте, як вам більше подобається. У мене буде прижмурений. Тепер паличку вниз і отако обличечко. Отак він буде трошки серйозний. А якщо ви зробите отако догори, то він буде усміхнений. Ну, мабуть, краще так, все ж таки святкового настрою бажаємо досягти. Тепер близько щічок ось тут малюємо такі вусика, хоч вони не коти, не собаки, в них теж є вуса, уявляєте, у зайців. Раз, два, три, ну скільки у вас там поміститься. От будуть деякі вуса сірими. Що ще чорним кольором? Ну, обов'язково нашій пташці, вона теж замружує очки, ось так навпаки, така наче сумна посмішка. Раз, <laughs> і поставили. Вона від... Я коли співаю, теж закриваю очі, така щаслива, <laughs> розспівуюсь вдома. Тому, коли пташка співає з насолодою, теж очі закриваю. Ну, то й все, готовий зайчик, готова посмішка. Що нам залишається? Правильно, лише зняти ось цей скотч. Давайте подивимося, що ж в нас вийде. Так, як його тягнути? Знайшли краєчок і не просто прямо ведете, бо він може картину з собою відірвати, а прямо від картини захищайте свою картину від нього, такі, ей, скоріш, давай від моєї картини, втікай. І відтягуйте, відтягуйте його в сторону. Супер. І тепер знову наверх, наверх туди тягнете цей кусок. Так. І останній жест. Можна і без цього скотчу, не обов'язково. Але якщо буде в хазяйстві, він геть недорогесенький, але іноді пригождається.
В канцелярії продається і в будівельних магазинах, дивіться, як гарно. А от і сонечко моє, обіднє сонечко, чи вже таке майже вечірнє, воно сюди виходить. Зараз вам покажу на сонечко. Дякую вам, друзі, за малювання. Бажаю вам приємних свят великодніх в колі сім'ї і всього найкращого. До зустрічі, побачимось. Свої листівочки присилайте, будь ласка, мені в соцмережі. У нас є Телеграм, Інстаграм, Фейсбук, куди вам зручніше. Я все дивлюсь, все бачу і навіть все лайкаю. <laughs> Тому буду чекати на ваші малюнки. А ось тут не доказала, коли ви вже зняли, дивіться, можна або просто ручкою, чим вам там захочеться написати привітання, кому ви подаруєте цю листівку, до речі, цікаво. Або можна ще щось намалювати, якийсь елемент, так? Ну, наприклад, от що цікавого можна взяти, щось у відтінках вашого малюнку. Я взяла оцей фіолетовий, розмочила, так? І намалювала б тут фіолетову квіточку, наче з нашого віночка знята, так? Така сама, як на віночку. В тих самих відтінках, щоб вона перекликалась з вашим малюнком. Салатовим цим ми малюємо паличку і листочки, так? Отако. Жовтесеньким обов'язково витирайте воду, коли щось помили, завжди, от просто звичка випрацьовується потім, витирати воду. Жовтесеньку серединку. От вже дивіться, як гарно. Просто відкриваєш листівку, а там ще щось всередині є, такий, такий смаколик, малювальний смаколик. Ну і, звісно, вже підпишіть з Великоднем, щасливих свят, весняних свят або всі свої побажання. На цьому я з вами прощаюсь, ми побачимось на наступних відео і уроках. Па-па!